Короче, ребятки, всім привет. Вибачаюсь за довге отсутствие. Короче, чутка тут цей. Все. Питався підшаманити, підстріляти. Тут ось до вообще так, короче, такий хаос, беспорядок чуть-чуть. Ну, короче. Відоси вертаються. Скоро все буде, я вам обіщаю. Тут вже нашаманили, підшаманив. Короче, все буде класно, круто, зараз збираю це все. Настраюємо, будуть часові тести. І ввечері я вже, думаю, запишу вам відосик, як це все настраювалось, так далі. Зроблю для вас, навірно, що з цього всього відео. Покажу, як складав, які були. Ну, може, не покажу именно, як складав, але розкажу, як складав, які були проблеми при зборці, возможно, при тестах і так далі. Так же само у нас тут материнка на чипсеті, будемо все розганяти, короче, пробувати, питатися, бо, так скажем, не особо сильно вмію, але буду вчитися. Все, всім спасибо. Чекайте нових відосів. З вами Нікіта, ви на каналі Nekromaster Play. Ждіть нові відосики, ігри, там будуть комп'ютери, така всяка шняшка. А, і кстати, ще розкажу, скільки все же я вкинув на цей комп'ютер в відео. І покажу, з чого починав і до чого от прийшов. Думаю, такий відосик для вас сьогодні запишу. І завтра його викладу. Так що чекайте.